Доброго ранку, мої любі діти! Пропоную вам відгадати загадку, і ви дізнаєтесь, про кого ми сьогодні будемо говорити на занятті. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик, звичайно. Давайте з вами розглянемо котика, що ж у нього є. Яких кольорів буває шерсть у киці? Скільки у неї лапок? Для чого вони їй? Скільки у киці вушок? Для чого їй потрібні вушка? Скільки у неї очей? Що у неї ще є на мордочці? А для чого киці вуса? Для чого їй потрібний пухнастий хвостик? Що любить їсти киця? А що вміє робити киця? А чим вона корисна для людини? А чи є у вас вдома киця? Як ви за нею доглядаєте? Пропоную послухати віршик Марії Познанської «Моя киця». Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст, очі робляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Дітки, що любить киця? Правильно, коли її гладять по спинці. А які гостинці любить киця? Так, звичайно, кашу та молочко. А за що може сердитися киця? За те, що ми смикаємо її за хвостик. Чому не п'є і не їсть киця? Тому що ж вона образилась, так. Як ви гадаєте, чи можна ображати кицю?
Так, не можна, дітки. І сьогодні я пропоную для киці зліпити мисочку. Тож приступаємо до роботи. Для роботи потрібно підготувати дощечку, вологу серветку та пластилін. Я обрала оранжевого кольору. Ви можете обрати інший колір, який у вас є. Що потрібно зробити? Потрібно розім'яти пальчиками, розім'яти наш пластилін. Розминаємо, гріємо у наших долоньках, гріємо пластилін. Ось ми розігріли наш пластилін. Тепер потрібно зробити кульку. Кладемо на долоньку, іншою накриваємо і формуємо кульку. Можна на долоньці це робити або на дощечки. Однією рукою притримуємо дощечку, іншою коловими рухами формуємо кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Кладемо її на дощечку, потім пальчиком ось так натискаємо. А тепер двома пальчиками формуємо мисочку для нашої киці. Ось така мисочка у мене вийшла, дітки. Ось така мисочка у мене вийшла для нашої киці. Тепер потрібно витерти серветочкою свої ручки, а потім уже після роботи помити ручки з милом. Дітки, будь ласка, зробіть і ви таку роботу, мисочку для киці.
А я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Тож бажаю вам успіху. Діти, скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні слухали віршик? Правильно, про кицю. А як називається віршик? Хто запам'ятав? Так, правильно, моя киця. Що любить киця? Киця любить, коли її гладять по спинці. Що вона полюбляє їсти? Молочко та кашку. А чому вона сердиться? Тому що її смикають за хвостик. Я сподіваюся, що ви любите своїх киць і ніколи не смикайте їх за хвоста. До наступної зустрічі, діти, до побачення!